Творче об'єднання «На!Читай». Крапка. Крик душі. Придумати собі життя. Жив звичайний чоловік. Він був хорошим. Батьком, чоловіком, сином. Він мав роботу. Він мав життя. Все тривало і було звичайним. Американець, що жив з коханими, їздив з ними на природу. Кожної п'ятниці заходив на пиво у бар. Просто так, до друзів. А на вихідних часто не відходив від телевізора. Ночі нерідко проводив за переглядом класичних порнофільмів та дружину кохав. Почуття взаємні. Дуже сварив дітей за погані оцінки. Кожні два тижні їздив до батьків на край міста. Ненавидів бути сам. Його лякала тиша. Дружина частенько їздила у пансіонат з дітьми. Він не міг, бо робота – це така річ. Він тоді частіше дивився порнофільми. Але за три дні не витримував. Дзвонив і дзвонив дружині. Дружина думала ревнощі, тому і їздила часто. Профілактика, мовляв. Чекав дзвінка, як школярка. Ненавидів тишу. Вона залазила в душу, давила на вуха, огортала зі всіх боків страхом. Він тоді не міг спати і йшов у стрип-бар. Повертався додому. В знемозі засинав. Нестримний будильник, гад, не дзвони, хочу спати. І в стіну. Та треба вставати, йти працювати. Приїхала дружина. Ну нарешті. Діти галасують, лякають тишу. Дружина брязкотить на кухні, тиша втекла. Слава Богу. Люба, я скучив. Цілуючи шию, казав чоловік. Нестримний секс, хоча ні, кохання. Тиша пішла. Не обступає, вона зникла. Яка радість! Добре. Він не пішов в бар цього тижня. Вдома добре. Будинок наповнений звуками. Чоловік любив звуки. Вони складалися у пісню, мелодію, що звучала, лунала, заспокоювала.
Батьки його були дивними. Приймаючи його, завжди пекли пироги з капустою і картоплею. Разом. Завжди. Звик до цього. Минуло літо. Діти пішли до школи. Денна тиша в обід не лякала його. Дружина щось щебетала, розповідала про колег. А у тої нова шуба, а у тої черевики хороші. І їй хотілося. Мовчала про це. Чоловік знав. Відкладав гроші на шубу з кролика або якоїсь іншої тварини, може шиншили, принаймні пам'ятав, що така тварина є. Він уявляв дружину в цій сіренькій чорній або білій шубі із сяючою усмішкою і зекономлені гроші, що лежали під витягнутою дощечкою під ліжком, гріли аж на кухню. Настали осінні канікули. Дружина знову повезла дітей у пансіонат. Знову. Жах постукав у вікно. Та на цей раз чоловік не відчинив. Пішов вибирати дружині шубу, ходив від магазину до магазину, нічого не бачив. Все однакове, м'яке, пухнасте. Вирішив дочекатися матері. Поїхали батьки до давніх знайомих, у Германію, за минулим. Мати, ну і батько, мали приїхати за три дні. Він почекає. Пішов додому. Тиша не заважала йому. Він лежав у ліжку у формі зірочки, все уявляв щасливу дружину. Ці три дні видалися навдивовижу приємними. Дзвінок. Обірвалося все. Прірва потягнула його у свою пожираючу темряву. Миттєво, миттєво опинився сам, без думок. Тиша. Але тишу він не помітив. Насправді його огортав крик. Темрява. В ній він знаходився. І голова ледь не луснула від внутрішнього крику. Тишу розітнув ще один дзвінок. І він нарешті почув її. Тишу. Дзвонила дружина. Чоловік зняв трубку рефлекторно, у трансі. Він ще не знав, за кілька хвилин він захлинатиметься слізьми. Та зараз він у трансі.
Він мовчав. Дружина говорила. Любий, ти там? Коханий, ми виїдемо раніше. Коханий, любий, ти там? Я скоро буду. Не будь дома, йди до Романа. Не мовчи. Коханий, вони, вони, вони в іншому світі. Вони не померли. Просто їхня подорож ще не закінчилася. Коханий, пробач, я не поряд. Я скоро буду. Не йди на роботу, йди до Роми. Будь ласка, не мовчи. Так вона говорила, плакала, а потім ридала. А потім сказала, що скоро буде, що любить. Повісила слухавку. Він сам. Чому дружина більше не говорить? Короткі гудки. Тиша кричить. Давить. Знову дзвінок. Натис кнопку. Дзвонить Роман. Друзяко, чув, що сталося. Співчуваю, я просила прийти, забрати тебе. Я скоро буду. Тримайся, друзяко, не роби дурниць. Короткі гудки. Тиша. Чому гуде у вухах? Дзвінок. Натис кнопку. Дзвонить хтось. Ем, добрий день. Чекає, знає, що там слухають. Професійність підказала, що на зв'язку по-справжньому рідна людина для тих двох. З їх справи це лише син. Мабуть, недобрий. Тиша у відповідь. Ми не знайшли тіло вашого батька. Удар різкий. Чорна прірва знову всюди. Тіло вашої матері опізнали з допомогою бази даних аеропорту. Робимо аналіз Д Н К м'яких тканин. У разі підтвердження ми доставимо її тіло у закритій труні. Не хвилюйтесь, ми шукатимемо тіло і далі. У відповідь тиша. Тиша! Повісив слухавку. Короткі гудки. Чому поганий акцент не звучить? Закрита труна.
Сльоза, короткі гудки, ще сльози. Намокла слухавка, зашипіла, щось клацнуло, тріснуло. Тиша. Поклав слухавку. Пішов до кухні. На столі шоколадні кульки. Де дружина? Темрява. Впав. Тиша. Глибокий вдих, холодний шок, весь мокрий. Дихає. Це Рома. Вилив на нього літр води. Двері зламані. Роман злякався. Друже, ти... Обняв його за плечі. Підвів, повів на диван, знайшов віскі, налив двісті грам, скільки влізло в склянку. Дав. Хлюп. Нема віскі. Воно обпекло нутрощі. Захлинувся, кашляє, транс зник. Тиша, тиша. Він не чує Романа. Їх нема. Вони пішли? Ні, їх забрали. Поверніть моїх батьків, поверніть мені вчорашній день. Їх забрало бісове життя. Ввечері дзвінок. На мобільний. Слухавку зняв Роман. Телефон не працює. Як він? Мовчить. Дай йому слухавку. Гаразд. Чоловік знову слухає. Дружина говорила спокійно, заспокоїлась, повідомила, що вилітає зранку, післязавтра. Немає інших квитків. Я люблю тебе. Ми їдемо. Ми скоро будемо. Я скоро буду. Короткі гудки десь провалились. Тиша, попри шум. Минув день, минула ніч, минув день. Дзвінок. Темрява, тиша, втратив свідомість, стрес, лікарня, похорон. Поховали усіх одразу. Мати – закрита труна. Батько – знайшли шмат м'яса. Експертиза встановила, кому належить тіло. Закрита труна. Дружина – закрита труна. Дочка – маленька закрита труна. Син – закрита труна.
Він стояв не при тямі. Він не прощався, він не відпускав. Страх. Перша грудка землі. Стояв дві години. Люди плакали. Проявили величезне терпіння. Не пішов ніхто. До нещасного підійшов Рома. Друже, тишу розітнуло. Поглянув довкола. Труна, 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 труна. Земля в руці. Темрява. Впав. Роман підхопив падаючого в яму друга. Лікарня, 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 лікар Джон, лікарня, лікар Хупер, лікарня, лікарня. Минуло три тижні. Сидить перед телевізором, шипить. Тиша. Третя ночі. Віскі. Не витримую. І, надриваючись, кричить, втрачає голос, ридає, на колінах, розлите віскі. Минуло два місяці. Перший рок-концерт. Тяжкий метал. На цей час тиша відступила на мить. Концерти частішають. Фани, фан-клуби, сайти. Минув рік з того часу. З того часу, відколи життя пішло шкереберть. Цей концерт особливий. Пролунала лише одна пісня. Крик душі. Готель. Невимовна тиша. Крик. Скрім. Тиша. Скрім. Тиша. Мертва тиша. Усе, більше не можу. Знесилився боротися з тишею. Підійшов до вікна, дивився у ніч. Боже, якщо я піду за ними, це буде гріх? Звичайно, гріх. Ти мені простиш? Ні. Я мушу пройти це життя. Навіщо? Я живу для кого? Для себе? Я себе лише змучив, виснажив, а ви, біси, дияволе, приймете мене? А якщо я опинюся в пеклі, це буде тиша?
Ранок. Минув день. Минуло два дні. На фансайтах з'явилося повідомлення. У приміському готелі відомий рок-зірка помер від передозування наркотиками. Більшість експертів схиляється до думки про самогубство. Історія заснована на реальних подіях. В пам'ять про людину, що втратила життя за три дні, за півроку до смерті. Крапка. Крик душі. Придумати собі життя.